Так, хлопці олігархи, всім привіт! Сьогоднішнє відео у нас буде по заміні гальмівних колодок на автомобілі Peugeot три тисячі вісім. Знімаємо колеса, щоб дістати гальмівного диску та колодок. Взяв я баночку, складаю баночку, бо Олексій Зінон мене розкритикував того разу. Колесо для страховки поставив під машину. Ось така у нас цікава історія. Цих колодок немає. Це щось тут обірвало в мене. Ага. Щоб, щоб зняти оце все, супорт оцей, нам треба відкрутити його від направляючих супорта. Беремо ключик на п'ятнадцять, вставляємо ось сюди. І ключик на тринадцять. Його отак. І викручуємо верхню направляючу. І ось тут другу оцю нижню направляйку. Після того, як ви зірвали їх, вони мають піти легко. На тринадцять тут є фіксу-, фіксатор різьби. В комплекті до колодок я купив, до речі, я купив, до речі, джуріт колодки. Є такі. Ось тут я теж викручую і знімаю. Беру рукою і витягую сам цей. Хоп. Далі дивимось. Направляйки не заклинили. Нормально. А ось гальмівні колодки заклинивши. Тобто їх розперло ось тут, ось тут. І вони не ходять. Знімаємо колодки і чистимо все це. Все це підклинило. Оці наші погнуті. Зараз ми їх вирівняємо та поставимо на місце. Але краще б поміняти на нові. Ну, так як у мене їх немає, я це все буду відновлювати. Ось з внутрішньої сторони, а це з зовнішньої. Зовнішня сторона Жах, страхіття якесь. І воно вже терло по диску. І був такий писк, коли їдеш. Незрозумілий. Це з'їло аж по саму основу. Зараз я це все почищу. Це все почищу. Направляйки змажу новою зм-, смазкою. Я отаку купив смазку. Ну і поставлю колодочки Джуріт. Колодочки Джуріт без різниці, як їх ставить, вони однакові. На відео з Міганом, коли я міняв диски і колодки, там на колодках була така стрілочка, котра показувала, куди, куди вращається колесо. І там треба було поставити колодки по стрілочці. І я не сказав в відео з Міганом, що не треба направляйки там мастити. Там резинові направляйки, якщо ви їх будете мастити, вони набухнуть і буде біда. Чистити я буду за допомогою дремеля і насадочки з наждачкою. Ці всі посадочні місця, та все це я почищу. Трошечки пофарбував. Тепер ми цю змазку замінимо на нову, це все видалимо, почистимо ось там. Напіхаємо нової смазки, вставимо на місце. Вставив викрутку і бумагу, і це все звідтіля так хоп. Чищу одну і чищу другу. Трошечки я тут мазнув теж смазкою. Зовсім трошечки. От колодочки наші. Ставлю колодочки. Так, раз. Все, ми бачимо, що вони ходять без всякого зусилля. Одну і так само другу теж туди отак вставляю. Так, хоп. Все, колодочки ходять.
Без всякого усилля. Нічого не так, як вони були заклинивши. Тобто ми бачимо, що обслужили колодочки, обслужили цей вузол, все почистили, і воно все тепер працює без закусів та підклинювань. Тому я раджу раз на рік таку процедуру робити. Колодки нові, оце розстояння, воно велике. Тобто нам треба цього поршенька засунути всередину. Це робиться приспособою, тому що, щоб його вдавити туди, треба провертати і давити. Тоді він зайде. А так, просто надавлюючи, не вийшло у мене. Давимо, проворачуємо, і тоді він заходить туди. Його треба вдавити по самий край. Тоді воно зайде сюди без всяких зусиль. Так, у нас є такий сйомничок. Не сйомничок, а як він називається? Дев'ята. Шестерочка чи дев'яточку беремо. Вона якраз підходить ось сюди, отак. Зараз ми це все будемо вдавлювати. Отак ставимо. Отак все, отак от. Ось так. Отак. Крутимо. Так, вдавлюємо потихесенько. Так. Ось так. Так. Є таке діло. Вдавили. Все тут добре. Так, туди так хоп. Є, тут теж є. Одягаємо наш цей хоп. Ось так. І закручуємо сюди назад. Ставлю колесо. На цьому всі ці процедури скінчились. Нічого складного у нас немає. Ключик п'ятнадцять, тринадцять і сімнадцять сюди. Колесо прикрутив, знімаю з домкрата.
Опа. Ось так виглядає наш супорт. Ну, в принципі, все. На сьогодні все. Всім до побачення. До нових зустрічей.